Друзі, привіт! Як вам там не нудно живеться? Тому що депутати знову підготували для вас таку спокусливу пропозицію. Вони внесли законопроект, яким будуть вноситися зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення в частині накладення штрафів ТЦК. Ця оферта не така й проста, тому що змін передбачається насправді немало та запроваджується навіть окрема процедура розгляду таких справ в більш спрощеному порядку. Про всі ці нововведення сьогодні хочу вам розповісти. Але перш ніж ми перейдемо до конкретної розмови, <laughs> як завжди нагадую, підписуйтесь прямо зараз на цей канал, щоб не забути його, тому що тут тільки для вас достовірна та професійна юридична інформація, а не популізм. І пам'ятайте, що я ваша інспектор права. Отже, яка головна ідея цього законопроекту? А ідея в тому, щоб людина визнала себе винуватою і, відповідно, заявила про це в ТЦК. Та клопотала про те, щоб справу розглянули в спрощеному порядку за відсутності такого громадянина і в більш скорочений термін. Який за це все бонус буде? А бонус буде такий, що штраф може бути по суті сплачений у розмірі 50% від мінімально встановленого штрафу на особливий період по статтям 210, 210-1. Вони також чітко це зобов'язують вже керівника ТЦК виносити постанову в такому розмірі штраф накладати, який буде відповідати мінімальному розмірі, тобто 17 тисяч гривень, а не 25 500. А давайте розберемо, за яких умов ця спокуслива пропозиція почне діяти і чи вигідна вона насправді для вас. По-перше, як я вже зазначила, людина повинна не оспорювати допущення правопорушення та давати згоду на притягнення до адміністративної відповідальності за її відсутності. І от тоді буде діяти ця більш спрощена процедура. Строк розгляду такої справи буде 3 дні, тобто більш скорочений, і надаватися 10 днів для того, щоб сплатити цей штраф у 50% розмірі. Що я хочу тут зазначити? Що заяву, відповідно, можна буде подати саме в той ТЦК, де такий громадянин перебуває на обліку, або через єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, тобто, я так розумію, через Резерв Плюс ця опція буде доступна. І ми знову бачимо, що влада таким чином спонукає до того, щоб оновлювати дані, до того, щоб користуватися цим електронним кабінетом. І ось такі плюшки запроваджує для громадян новими законопроектами. Але що я хочу тут сказати? Насправді, місце розгляду адміністративної справи, воно може бути не лише там, де ви перебуваєте на обліку, а також і за місцем виявлення правопорушення. Це означає, що якщо, наприклад, це справа про неоновлення даних, то тут без питань це ТЦК, в якому ви перебуваєте на обліку. А якщо це, наприклад, Справа, коли в людини немає із собою військового квитка, і ви в даний момент перебуваєте в іншій області, де територіальна юрисдикція повноважень вже розповсюджується іншого ТЦК, а не того, в якому ви безпосередньо є на обліку. Але якщо уважно читати, знову ж таки, це формулювання, ми повинні пам'ятати, що відповідну заяву можна подавати лише тільки в той ТЦК, в якому такий громадянин перебуває на обліку, або, знову ж таки, через реєстр військовозобов'язаних призовників та резервістів. Далі потрібно розуміти, що така справа буде розглядатися без протоколу, тому що вносяться, знову ж таки, зміни до статті 258 КУпАП. Така справа буде розглядатися в скорочений термін, в 3 дні, і потрібно розуміти, що якщо справа розглядається за вашої відсутності, то відповідно і подавати якісь там зауваження, клопотання, докази, вже також ви відмовляєтесь від цього процесуального права, по суті, тому що визнаєте свою вину та безпосередньо заявляєте про розгляд справи за вашої відсутності. Далі зазначається, що копія про накладення такого штрафу може надсилатися також і засобом електронного зв'язку на електронну пошту, але знову ж таки, яку? Яку ви безпосередньо повинні вказати в цьому реєстрі, щоб вона була, ця пошта. Ось знову ж таки влада спонукає оновлювати дані, уточнювати, щоб була ця безпосередня комунікація з громадянами через електронний кабінет. А далі, щоб скористатися цією 50% знижкою від розміру штрафу 17 тисяч гривень, потрібно сплатити штраф вчасно, тобто протягом 10 днів з моменту винесення постанови. Тому що якщо в цей термін не сплатити, почнуть діяти загальні положення, які є в КУпАП для примусового виконання таких штрафів. Це означатиме, що протягом 30 днів, як вони зазначають в цьому законопроекті, ТЦК передасть цю постанову до виконавчої служби. Але найголовніше питання: а в якому ж розмірі виконавча служба буде стягувати цей штраф? Той, що зі знижкою, чи повний розмір? Звісно, що повний розмір, тому що знижка діятиме тільки за умови добровільної сплати вчасно цього штрафу. І якщо громадянин не сплачує такий штраф, то знижка відповідно не діє, і такий штраф буде становити 17 тисяч гривень, помножений на 2, тобто 34 тисячі гривень за загальним правилом. Тому, друзі, важливо не втрачати концентрацію і розуміти, що всі ці пропозиції можуть діяти лише за певних умов, тобто за умови вашої заяви, за умови визнання вини, за умови вчасної сплати цих 50% від штрафу 17 тисяч гривень. Що хотілося б сказати наостанок? Право оскаржувати таку постанову ви не позбавляєтесь. Тобто цим законопроектом не вносяться зміни, що ви не маєте права на оскарження. Знаєте, це дуже нагадує ті угоди з прокурором в кримінальному процесі, але тут ви маєте право оскаржувати таку постанову. Може постати питання, так а в чому логіка? Спочатку визнати вину, написати заяву в ТЦК, а потім оскаржувати. Ну, насправді логіка є, тому що Керівник ТЦК, він повинен враховувати інші обставини та процесуальні вимоги КУпАП при розгляді таких справ. І є обставини, наприклад, які виключають адміністративну відповідальність, відсутність складу правопорушення. Це все обов'язок керівника ТЦК враховувати при розгляді таких справ. Тому процесуальні порушення можуть бути також підставою для скасування навіть такого адмінстягнення, яке було накладено на підставі вже цієї процедури, навіть за наявності вашої заяви. Отже, друзі, ось такі пропозиції готують депутати в Комітеті з питань правоохоронної діяльності для громадян. А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях. І якщо було інформативно та корисно, не забувайте поставити лайк, робіть репости цього відео та переходьте і підписуйтесь також на мій телеграм-канал. Там також не менш важлива юридична інформація. Ваш інспектор права.